Всім доброго ранку. Сьогодні понеділок, одинадцяте вересня. Йду на зважування. І так, на сьогодні, на одинадцяте вересня, вага моя дев'яносто сім кілограм дев'ятсот грам. Записуємо. Так, одинадцяте, нуль дев'яте, дев'яносто сім кілограм дев'ятсот грам. Так, цукор не пишу, бо нема чим міряти. Зараз буду обмірятися і записувати об'єми. Так, і так, обміри заміряю. Об'єм груді сто дванадцять. Так, сто дванадцять. одинадцяте, нуль дев'яте. Так, об'єм під груддю дев'яносто вісім. Ну, так я і казала, це як міряю під груддю. Під грудьми як міряєш, замір, і завжди така вага. дев'яносто вісім, дев'яносто вісім у мене майже кілограм. Так, об'єм талії сто шість. На сантиметр менше. Під груддю на два сантиметри менше. Об'єм стегон. Так, щоб сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, не пойму. Ну, пишу сто дев'ятнадцять. Було сто двадцять один. Так, об'єм ноги. Об'єм ноги тут шістдесят один. Ну, вона в мене пухша, шістдесят один. А була шістдесят, а ну з цієї сторони, на цій нозі. Так само шістдесят один. Ну, добре, так. І рука, об'єм руки. Об'єм руки. У мене тут родімка, я по ній міряю завжди, щоб не ошибатися. Так, об'єм руки тридцять сім. А була сорок. Ну і добре. Так. Все, зараз покажу вам мої заміри. На сьоме число. Об'єм груді був сто тринадцять, зараз сто дванадцять. Під груддю сто було, зараз дев'яносто вісім. Талія сто сім, зараз сто шість. Стегна сто двадцять один, зараз сто дев'ятнадцять. Нога, ну це нога, вона в мене, ви знаєте, після операції більше на сантиметр. І рука на три сантиметри менша. Ось так, а спочатку із восьмого травня, то взагалі, значить, ну, грудь якось держиться. Під груддю на чотири сантиметри, талія на чотири сантиметри, бедра на скільки? На п'ять сантиметрів, нога на два сантиметри і рука аж на п'ять сантиметрів. Ось такі результати. Це за раз, два, три, чотири місяці. Все, я довольна. Довольна я своїми результатами. Ну, це я ще одягла штани. А так, взагалі, я важилась, то я дев'яносто сім з половиною. О, тобі добрий ранок, Україна. Собаки такі. І ночі вила сирена, і знову. Сьогодні ми їдемо в лікарню. Ну, я не можу далі говорити. Нехай перевиє. Їдемо в лікарню. Ну, я вчора розповідала, що я хочу. Буду намагатись зробити собі інвалідність. Побачимо.